Безпека на дорогах в умовах воєнного стану. Під таким гаслом в Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху. З 13 до 19 листопада в освітніх закладах Хмельницького надзвичайники, поліцейські і патрульні проводять інформативно-пізнавальні заходи. Нині завітали до НВК №6.
З учнями спілкуємося щодо правил, які стосуються пішоходів. Це правильність переходити дорогу в проїжджу частину в встановленому місці, виконання вимог світлофора. І з учнями молодших класів спілкуємося про різницю світлофора, призначеного для водіїв, та світлофора, призначеного для пішоходів, для того, щоб діти могли пояснити та знали, що означає той чи інший сигнал світлофора. Наприклад, також для учнів ми звертаємо увагу того, що на одягу в темну пору доби в нас обов'язково має бути якийсь світловідбиваючий елемент флікер.
П'ятикласнику Гордію Хоманцю 11. Хлопець активно відповідає на запитання вікторини, котру проводять патрульні. Каже, про правила поведінки на дорозі йому розповідав батько.
Нового дізнався, що велосипедисти теж учасники дороги і що велосипедистів також можуть оштрафувати поліцейські. Про флікери розповідали, що їх потрібно носити, коли буде там зима і буде рано темніти, і розповідали, де їх правильно надягати і як. Якщо йти в темній одежі і по пішохідному переході, то є вероятність, що можуть і людину і збити. Ніколи не перебігаю дорогу, завжди чекаю світлофору.
Відчути себе поліцейським та посидіти в службовому автомобілі міг кожен учасник дійства.
Я просто це от нажала ту кнопку, <laughs> воно так цей. Це так було неожиданно, мені сподобалось. Я знаю, що не треба переходити по зебрі, на червоний не можна, на зелений можна.
Такі зустрічі з правоохоронцями в закладі вже стали традицією. Нині тематичний урок влаштували для майже 40 учнів 4-5 класів.
Такий тиждень ми максимально стараємося наповнити уроками, вікторинами, іграми, бесідами, щоб дітей більше ознайомити з правилами дорожнього руху. Їм цікаво сісти в той самий автомобіль, понажимати всі кнопочки, щоб воно гуділо. Діти більш сприймають їх і від них інформацію, бо вони саме ті люди, які регулюють дорожній рух.
Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.